Давно в дитячій любові далеким в ріднім краю Я чула казку, чула раз, а й досі пам'ятаю, мені її розповідав малий сільський хлопчина без тенденційної мети, бо він же був дитина. Ні, він розказував її з простотою святою. Я, може, помок роблю. Що казку в риме строю. Ми з ним сиділа у садку вечірньою порою, в той час, як захід, розпалив пожежу за горою. Вечірній вітер турбував стареньку нашу грушу, і щось таємне і жаске нам заглядало в душу. Усе лякало нас, трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна. Що в заході горіла, Та навіть в груші тій старі ми й певності не мали, хто знав, про що її гілки на мигах промовляли, а найстрашніші нам були оті ставні тополі, що вшикувалися в ряди за певне злої волі, бо все те запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велеті тому. Що з Богом позмагався, той велет, сильний був колись, не тілом лиш, а й духом, всі людські пута й кайдани зривав єдиним рухом, його зборони не могла ніяка міць ворожа. Поки на нього не прийшла таємна кара Божа, чим велет Бога прогнівив, того Гаврін не відав. Питала потім я й старих, та жоден не повідав. Не встрелив велета Господь своїм ясним пероном, а тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать. Ні, часом кара Божа спіткала велета у сні пригоденька негожа. Ліг велет думав на часок. Та й спить уже століття, землею заснітився весь і марить про страхіття, бо скористали вороги з його важкої млості, безкарно точать з нього кров і трощать білі кості, вже основали тіло все залізними дротами, припали до глибоких ран наситими ротами, не раз до серця глибини. Сягають хижі руки, а велет спить камінним сном, хоч терпить люті муки, часами болісно у сні наморщить густі брови, тоді стинаються й шумлять гаї, ліси, діброви, як дошковитний світський біль, він трохи врухнеться, по тілу корчі пробіжать, уся земля стригнеться. Та не бояться вороги, гадають, ет, примара, але ущухне божий гнів, мене цей Божа кара, і встане велетень землі, розправить руки грізні, і вмить розірве на собі усі дроти залізні, все, що налипло на йому, одразу стане руба. Хлоп'я спинилось намопом, волосся стало дуба. Коли ж він встане? тремтячи, спитала я хлопчину. За рік, сто рік чи за безрік, а може, всю хвилину, тут раптом вихор налетів і дерева здригнули. ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохана сторона моя, далекий рідний краю. Щораз згадаю я тебе, той казку все згадаю.